Я хочу розповідати в візитівці щось по ділу. Налаштувалася. 31 грудня в мене вкрали телефон, який я купила для того, щоб знімати самопроби з класною камерою, такий прям кишеня у мене не на гудзику, така кишеня, відкрита душа така, йдеш кишенями на виворіт. Ну, а що ти хочеш? Думаю, можуть поцупити телефон. І пішла далі. Через 3 хвилини знов помацала ту кишеню. І таке гаряче всередині відчуття. І потім такі думки, та не могла покласти в рюкзак, могла залишити вдома, ну. І в мене в житті наскільки, наскільки багато хорошого, не дивлячись на такий час, не дивлячись на війну, на всі жахи, які навколо. Але в мене в житті наскільки є багато скарбів, <laughs> що якось в мене не вийшло засмутитись, і слава Богу, що я змогла купити новий. <laughs> Мабуть, я б засмутилась, якби не змогла. Але така от історія. Дуже люблю грати владних жінок, таких сучок. <laughs> Ну, сучок в плані сили. Таких, що вже чогось досягли. Сильних, владних. Коли я навчалася, в принципі, таких жіночок і грала. Потім вже пізніше я перейшла на інші персонажі, більш комедійні, більш легкі, більш такі придуркуваті. Придуркуваті – це прелість. Ну, звичайно, я таке люблю. Але я люблю все. Я наскільки хочу набратись цього досвіду, наскільки хочу нажитись іншими життями. В ідеалі, якби це вдалося легко, якби я така просто прокайфувала, і все було легко, все було без всяких таких «я це зроблю». Але навіть якщо це вдасться попри все, якщо вдасться оце от, ну, якщо я зможу в кінці року зробити такий висновок, що в мене вийшло попри все, то це теж класно, бо іноді і попри все не виходить. Вижимайся, люба сльоза, треба, щоб ти потекла. О, потекла. І думаєш, йой, мені треба тут заплакати. Стараюсь жити почуттями. Ну як, я не стараюсь. Якщо ти не бешкетуєш, твоє життя втрачає смак.